Атака проходить від харківського клубу. Рашиця на фланзі. Рашиця зміщується у центр. Скидає на Калюжного. Калюжний пробиває. Зараз подача до штрафного майданчика. Удар головою! І повз ворота пробиває Заберджа. Салюк. Салюк виконує довгу передачу. Підбирає Ітодо. Ітодо удар! І забиває Пітер Ітодо! Восьма хвилина. Ось це так гол від центр форварда. Дебютний гол у складі Металіста 1925 для Пітера Ітодо. Зараз є момент у Нестеренка. Ух ти! Ну що ж, удар відбувається. Все-таки пробиває Сергій Суханов. А тим часом Рамік Гаджиєв віддає на Ітодо. Ітодо! Ітодо знову намагається вийти на ударну позицію. Далі Рамік Гаджиєв. Рамік Гаджиєв обігрує суперника на фланзі. Гаджиєв простріл! Калюжний з дальньої дистанції пробиває Калюжний. Прокопенко кидає далеко до штрафного майданчика. Тут м'яч зависає. Нестеренко. Нестеренко скидає, по суті, на партнера і Мединський. Передача ближче до лінії штрафного майданчика. Рашиця. М'яч підбирає Калюжний. Калюжний знову стріляє з дальньої дистанції. Зіграв на Шевченка. Шевченко по флангу віддає передачу. Тут чи уникає положення поза грою Нестеренко? Схоже, що так. Нестеренко у штрафному. Нестеренко! Зараз момент в Оболоні. М'яч у поперечину влучає. Який уже сьогодні пробивав з другого поверху. Подача відбувається у напрямку Ломницького, і той пробиває повз ворота. Відсоткові нагоди змарнували футболісти Оболоні. Тим часом Гаджиєв. Гаджиєв виконує прострільну передачу.
Калюжний. А Калюжний битиме. Ну, звісно, Калюжний. Тим часом Металіст 1925 перехопив на чужій половині Литвиненко. Удар Литвиненка низом. Отже, Слободян. Слободян пробиває, але не вдається підняти м'яч на потрібну висоту. Шевченко, його простріл. Свіжі гравці з'явилися у складі Металіста 1925. Зараз передача у напрямку Литвиненка. Литвиненко. Зараз Нестеренко може використати помилку суперника. Нестеренко віддає на Устименка. Устименко і тут. Мба. Як же перспективно відкривається. Антюх проходить пас у розріз. Антюх. Антюх пробиває зовсім невдало. Гаджиєв обігрався у стіночку з партнером. Гаджиєв. Гаджиєв пробиває з дальньої дистанції. Мартинюк повертає на Литвиненка. Литвиненко біля лицевої. М'яка передача. Удар і 2-0. Нам показують Крістіана Мба, але, здається, не Мба. Замикає цю передачу Дубко. Зрізає м'яч у власні ворота. 2-0 на 88-й хвилині. Металіст 1925 подвоє свою перевагу в рахунку. І тепер камбек Оболоні все ж таки виглядає значно менш імовірним. В атаці Оболонь перебуває. Передача до штрафного. Удар головою від Нестеренка. Знову передача на Мбан. Мба підключає Арі Моуру. Моура у штрафному. Арі Моура удар! Міг ставити крапку у сьогоднішньому матчі. Моура, але Федорівський рятує свою команду. Металіст 1925 виходить до 1/16 фіналу.